Друзі, всім привіт! На каналі Тропіки серед зими. Сьогодні вам покажемо, що досіваємо дві ділянки салатами. Там маємо такий один червоний, е, червоний салат. Він досить гарно вродив, бо ще дві ділянки не засіяли оцю, оцю минулого року. Росела називається. Таким з багряним відтінком, як листя. Ото він гарно, досить непогано родить і такий швидкостиглий. Чотири сезони такий зелений, отут буде на тій ділянці і качанний. Ну, качанний ми рідко садимо. Попробували, що то буде з того качанного. Посадили. Також у нас вже е, ця рукола підростає. Така вже досить непогана, величенька рукола є. Ну, кріп, кріп щось слабенько, не знаю чого, але рукола досить, бо і вже погоди такої немає відповідної. Ще двойної не накриваємо поки що. А рукола вже підростає. А ці салати десь протягом тридцять п'ять сорок днів. То вам покажемо слідуюче відео, як вони підростають, як вони себе поводять. Протягом тридцять п'ять сорок днів він вже має бути готовий. Навіть за тридцять, якщо буде, ну, погода не мінусова сильно, то і за тридцять днів він вже готовий, щоб зрізати. Це сьогодні посадили тільки що, будемо бачити по часу. Це наша редиска. Це, це що раніше. Вона вже така, якщо видно, досить цей, навіть раді експерименту витягнемо, таку якась більша є. Отаким розміром. Приблизно плюс, плюс-мінус от такого на плану. От такого до отакого. Вона дуже крупна, більше і не буде. А в загальному десь плюс-мінус отака. Що вже, можна сказати, фактично готова до збору, ще тиждень часу і можна буде вибирати. А це е, редиска подовгаста. Вона ще менше набагато, вона, між ними є два тижні різниці. Два тижні. І вона так відстає конкретно по росту, не знаю чого. Ми, вроді шкідників тут нема, щоб не гризли, ми обсипали цими горошками. Але вона по росту відстає. Дивіться, бо то, ці дві ділянки і тут так само. Тут же такі конкретно величенькі є. Так само тут. Так покажемо, навіть ми тако витягнемо. О! Це вже тут теж конкретно є. Що я кажу, можна і ще тиждень часу, можна до виборки. А ця ще відстає нас по ростові. Також посадили ці два салата. Будемо бачити, двійна пленка є. Я думаю, що ще часу є до зими, щоб вони виросли. Всім дуже дякуємо за перегляди, за ваші лайки, підписки. Наш двісті чоловік. Дуже вам дякуємо, це допомагає розвитку каналу. Далі буде.